А як вас звати?
Я вам представлявся, пане вас.
А можете ще раз мені представитись? На просьбу.
Маю повторюватися? Я підійшов до вас, представився.
Ні. Ні, нема.
Це вже, будь ласка, ваші проблеми. Якщо ви використовуєте спеціальних звань.
Ні, то ви повторіть, пожалуйста, на камеру. На камеру. Повторіть мені, будь ласка.
Я вам повторю ще раз. Я представлявся. Це вже ваші проблеми, що ви запам'ятали.
Ні, ви не Та я просто не пам'ятаю, як вас звати.
Ну, це ваші проблеми, мої.
Я не слухав вас. Та як це?
Хто до вас? Я
Так, у нас робить нова поліція. Ось знайшли. Кажуть, що це моє.
Вам ніхто нічого не говорить.
Товариш поліцейський не бажає сказати своє ім'я. А яке у вас звання?
Лейтенант поліції.
Лейтенант поліції. А як вас звати?
Я вам представлявся. Повторюсь, по просьбі.
На просьбу не хоче відповідати.
Рука, що не вилучав. Та ні.
Що? Я можу бути вільний.
Ти що? До побачення.
Все?
Прощайте нас.
Все, я можу бути вільний.
До побачення, вас ніхто не затримує більше.
Все?
Да.
Точно?
Побачення.
Все. Ось так наша поліція. Чекайте, ще засніму номер вашої машини. А ви можете придивитись, як вас звати? А то ви мені не пред'явилися.
Я згідно частини 3 статті 18 закону України про поліцію, підійшовши до вас, назвав своє звання, посаду та прізвище. Мені не важко це повторити. Інспектор роти номер 4, молодший лейтенант поліції Загоруйко. У вас ще до мене якісь питання будуть? У мене до вас немає.
Ні. Все тоді, до побачення.